Доброго дня! Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як майно подружжя, ну і, зокрема, зобов'язання подружжя. Чи бувають вони спільні, чи вони залишаються за кимось із однієї з сторін. Наприклад, візьмемо таку ситуацію, коли сім'я припиняє своє існування, подружжя розлучається, і, відповідно, потім виникає питання щодо поділу майна подружжя. Майно ділиться, і раптом часто люди згадують, що в них ще якісь зобов'язання. Наприклад, зобов'язання перед банком за певним кредитним договором. Часто буває так, що це, наприклад, договір щодо взяття кредиту в банку на купівлю квартири, в якій проживала сім'я. Отже, виникає цікаве питання, за ким тоді залишаються ці зобов'язання, наприклад, перед банком? Вони залишаються за чоловіком, який підписував кредитний договір, чи вони залишаються за дружиною, або ж вони залишаються все ж таки після припинення шлюбу за обома, і за чоловіком, і за дружиною. От, з цим також пов'язані різні ситуації на практиці, коли люди при поділі майна намагаються певні кошти вивести із, так би мовити, спільного кошику, із режиму спільного майна подружжя, ну, щоб, відповідно, ці кошти не ділити з іншою стороною. Ну і в таких випадках часто виникають різні розписки, що певна сума коштів була у когось запозичена, чи взята в позику у товаришів, родичів тощо. І таким чином на певні суми люди намагаються вивести певні суми з цього режиму майна, спільного майна. Отже, що стосується зобов'язань, то існує таке правило, в принципі, яке і підтверджується існуючою на сьогоднішній день судовою практикою, що якщо ми беремо якусь суму коштів і ці кошти перебували в сім'ї на праві спільної власності між чоловіком і дружиною, то відповідно і все те майно, яке було куплене за ці кошти, воно теж попадає в режим спільної власності. Наприклад, якщо була куплена квартира, в якій проживала сім'я, то вона теж попадає в режим спільної власності. Важливим при цьому є такий момент, що і на що часто звертають увагу суди, чи придбавалось те чи інше майно в інтересах сім'ї. От. І це питання детально розглядається, тому що якщо би майно придбавалось і буде доведено, наприклад, що воно придбавалось не в інтересах сім'ї, а одним із подружжя для якихось своїх цілей і використання самим, то відповідно тоді є можливість таке майно не включати в режим спільної власності подружжя. От.
Відповідно, звертаємо увагу на те, які джерела походження коштів, звідки вони надійшли. Відповідно, це полегшує тоді розуміння і кваліфікацію того, ці кошти ми можемо вважати спільною власністю подружжя чи ні, чи залишаються ці кошти особистою власністю кожної людини окремо, або чоловіка, або дружини. І другий момент, звертаємо увагу на те, на що ці кошти, власне, витрачались, чи витрачались вони на придбання певних матеріальних благ, об'єктів, як то нерухомість, в інтересах сім'ї. Тобто, чи куплено за ці кошти щось, чим потім чоловік і дружина разом користувалися, або житло, в якому разом проживала сім'я, тощо. Ну і таке застереження щодо різного роду розписок, про які я згадував, будьте з ними дуже обережні, тому що суди до них дуже критично ставляться, розглядають дуже уважно і, власне, сторона, яка має таку розписку і намагається певну суму коштів, так би мовити, захистити від того, щоб вони потрапили в режим спільної власності, повинна все дуже добре обміркувати і мати в арсеналі також не тільки розписку, а й інші докази, за допомогою яких вона у випадку необхідності буде доводити, що кошти, власне, не є спільною власністю подружжя, а є її особистою власністю. Ну і, відповідно, те, що було придбано за ці кошти, також є її особиста власність. На цьому все. Дякую за увагу. Знайте більше.